А ви знали, що в Анни Київської був другий шлюб? Так, донька Ярослава Мудрого, королева Франції, яка увійшла в історію як одна з найосвіченіших та найвпливовіших жінок одинадцятого століття, стала героїнею справжнього середньовічного скандалу. Після того, як її перший чоловік, король Генріх Перший, пішов із життя, Анна залишилась при французькому дворі і вдруге вийшла заміж. І не за кого-небудь, а за графа Рауля де Крепі, відомого володаря з видатною репутацією. Рауль на той момент був у шлюбі. За історичними джерелами, він залишив свою першу дружину заради Анни. Це спричинило хвилю незгоди, церква не схвалила новий союз, а графа тимчасово усунули від церковного спілкування. Анну почали публічно звинувачувати у неприпустимому зв'язку. Шепіт у дворі, осуд у літописах, хвиля неприхованого обурення. Але Анна залишилася непохитною. Вона продовжувала жити з Раулем, підтримувала його і зберігала гідність у складних обставинах. Після його смерті вона повернулася до двору свого сина, короля Філіпа Першого, як шанована мати та авторитетна фігура при троні. Цей союз – не просто приватна подія, це яскравий приклад особистого вибору жінки в добу, коли такі рішення вважались виключно політичними. Анна продемонструвала, що має голос, волю і право обирати серцем навіть під пильним оком хроністів і європейських єпископів. Анна Київська не лише символ княжої величі, вона жінка з переконаннями, відвагою і власною історією. І ця історія досі надихає.